Ти вже стільки потерпів, ще трошки, брат.
Так у польовому шпиталі на Луганщині рятували життя військовому з Рівненщини. Його посікли осколки від міни.
Облаштовували позицію і прильот. Повертаю голову, дивлюся на побратима, який був поруч, він дивиться на мене, і я бачу, типу, що в нього очі такі здорові, типу, він дуже здивувався.
Осколок пробив Роману легеню, розірвав плече, руки стали нерухомі. Побратим його врятував.
Почав мене тампонувати, надавати мені першу допомогу і казав, що все буде добре, все буде добре. А я в якийсь момент йому кажу, я, походу, все, історик.
Поранення тяжке, могло стати смертельним. Йому пощастило. Поруч була людина, яка вчасно і якісно надала ту допомогу, що на той момент йому зберегло життя безпосередньо.
Романа евакуювали і привезли у польовий шпиталь. Коли медики надавали йому допомогу, його рятівник все фільмував на телефон.
Ну, я йому сказав, візьми мене в кишені телефон, зніми мене на відео.
Відео виставив у себе на сторінці у соцмережі. Численні слова підтримки від друзів та рідних ще більше мотивували не здаватись і боротись за життя. Роман каже, оприлюднив його, аби показати людям ціну бажаної перемоги.
Люди не забували, що на вулиці йде війна, і вона не там десь на сході, а вона тут, у всій Україні.
Роману 25 років, родом з селища Клевань на Рівненщині. З початком Великої війни разом з батьком вирішили йти на фронт. Хоча хлопець не служив і був непризивним по віку. Родина його вибір підтримала.
Мене ніхто, типу, як так не зупиняв, грудьми в дверях не ставав. Обнялися, плакала мама, плакав тато. Але батько теж тоді пішов за мною зразу.
Спершу проходив службу на Рівненщині, потім перевівся у бойову бригаду, опинився на Луганщині. З побратимами знімали мотивуючі відео, аби показати життя на передовій.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі.
Мотивація, що треба весь час себе мотивувати, щоб не здаватися, щоб не опускалися руки.
Після поранення військовий їздив медзакладами України. Наразі проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. З ерготерапевтом розробляють праву руку.
Так як пацієнта уражене сплетіння, на даний момент рухів немає. Типу, того ми зараз працюємо для запобігання утворенню контрактур в суглобах.
Переніс кілька операцій. Медики кажуть, лікування і реабілітація будуть тривалими.
Все ж таки травму отримав масивну, яка призвела до ушкодження судин, нервів плечового сплетення, да, за рахунок чого він має великі проблеми з правою рукою і на даний момент функціонального дуже сильно обмежено. Крім того, має проблеми з лівою рукою, на якій був перелом.
Роман не має сумніву, що відновиться і повернеться у стрій. Просить усіх людей донатити на армію і засуджує ухилянтів.
Хлопці нарешті вже взяли себе в руки і щось робили. Тобі випав шанс взяти участь у історичній події, захищати свою державу. Як це є, ну, найбільша честь, це можна внести своє ім'я в історію.
Захисник жодного дня не пожалів про свій вибір. Каже, кожен з нас наближає бажану перемогу.
Добрий день, ми з України, слава Україні! Збройні сили України! Не здавайтесь ніколи! За нами перемога!
Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.